30 тисяч гривень щомісяця та власна земельна ділянка, а ще купа додаткових пільг. Такі обіцянки тобі давали солдати, відправляючи на передову.
Нічого не отримав поки. Отримав тільки відмову.
Чи готова держава дотримати свого слова? Та яка йому ціна? Солдат, ти, хто захищає нас своєю кров'ю і потом, тобі обіцяли гроші і блага.
У нас є військовослужбовці, вони фактично є соціально незахищеною верствою населення, тому спробувати їм допомогти у виділенні земельних ділянок.
Чиновники в дорогих костюмах задекларували військовослужбовцям спрощений порядок отримання землі. Крім того, гарантували, кожному бійцю буде виділено ділянку. Але на практиці все інакше.
Я попав в АТО 23 квітня і знаходився там більше 4 місяців.
Молодшому сержанту Богданові Жмаченку всього 21 рік. Він служив у найгарячіших точках Донбасу.
Я був два рази контужений і невеличке поранення було, але важко трохи було, як сказати. Я не сильно люблю розказувати.
А я розкажу. Богдан – боєць 95-ї аеромобільної бригади, бригади кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Після двох контузій хлопець перестав спати, реабілітація триває вже півроку. Після поранення йому дали відступних аж $50. Грошей від вітчизни не побачив, вирішив хоч землю отримати.
По телеку побачив, що учасникам АТО будуть видавати земельні участки після повернення з АТО додому.
Те, що тобі, солдат, обіцяють, коли ти власною кров'ю рятуєш країну, тут у миру виглядає зовсім не так.
Я звернувся до юристів, які мені допомогли оформити документи.
Богдан Жмаченко подав заяву на отримання землі під Києвом, а точніше у Броварському районі селі Рожівка. Та попри всі законні підстави...
Нічого не отримав поки. Отримав тільки відмову.
Наголошую, Рожівська сільська рада відмовила кіборгу Богданові Жмаченку в отриманні земельної ділянки. Тому я одразу поїхала, аби почути причину відмови від голови Софії Величенко. Та поставити запитань я не встигла. Чоловік Софії Величенко, Леонід, напав на нашу знімальну групу і зухвало відібрав нашу техніку.
Камеру, ви порушуєте закон.
Ти чого приїхала сюди з нема? Оля, йди сюди.
Я на вулиці.
Оля, іди, підійди сюди.
Віддайте мені мою камеру. Послухайте, ви зараз порушуєте закон.
Саша, їжджай, їжджай.
Віддайте камеру, камера коштує грошей.
Саша, їжджай.
Мою камеру віддайте.
Їжджай.
Сюжет про те, як чоловік голови Рожівської сільської ради Леонід Величенко, депутат цієї ж ради, вчинив замах на нашу знімальну групу. Аби я не влазила у їхні земельні справи, ми вже показували у минулих програмах. Тоді нам не вдалося побачити загадкового голову Рожівської сільської ради Софію Величенко. Тож ми написали офіційний запит. Нам відповіли незаконною відмовою. Тому... Власне, друга спроба. Ми знову приїхали до сільського голови Софії Величенко в прийомний день, в середу. Але тут знову нас спіткала невдача. Софії Дмитрівни на місці немає. Ідемо шукати далі. На робочому місці одразу знаходимо секретаря Рожівської сільської ради. Питаємо про шефиню. А прийом як, з якої до якої в неї ведеться?
З 9 до 12.
Тобто зараз прийомний день, якраз її години прийому, і її на робочому місці немає.
Ну, терміново виїхала.
А коли повернеться?
У 2 години.
Служу в 95-й аеромобільно-десантній бригаді уже п'ятий рік.
З яких 4 місяці старший лейтенант Сніжана Романець провела на війні. За службу солдат отримала винагороду за військову доблесть з рук самого прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Після повернення з фронту Сніжана Романець також вирішила одержати гарантовану їй землю.
З допомогою адвокатів написана заява, подана до місцевої ради з приводу отримання земельної ділянки в село Рожівка Броварського району.
Старшому лейтенантові теж не пощастило.
Через декілька місяців прийшла відмова. Сказали, нема участків.
Я вважаю, що це неправда, це просто була формальна відмова, тому що в землевпорядника є інформація.
За коментарем ми звернулися до адвоката, що займається проблемами наших військових після повернення додому. Тетяна Мотенко відповідально заявила, відмова Рожівської сільської ради є незаконною.
Ну, подивіться, якщо тут ваша земельна ділянка і побудований на ній будинок, і є адреса, якщо по сусідству вільна земельна ділянка, то як може не знати землевпорядник, що ця земельна ділянка вільна?
Цікавий і той факт, що за рішеннями Рожівської сільської ради видно, що в селі землі хоч відбавляй. Дивіться, ось одним розчерком пера Софія Величенко у минулому році виділила кілька десятків гектарів.
Дубль 3. Нам сказали, у другій годині пані Софія буде на робочому місці. Перевіримо. Кілька годин тому секретар Рожівської сільської ради пообіцяла, що сільський голова Софія Величенко таки з'явиться у прийомний день на робочому місці. Та попри це Софії Дмитрівни досі немає. Так а коли буде, скажіть?
Я не знаю, коли буде.
Так робочий день же ж.
Ну так що?
Моя допитливість дуже дратує колег Софії Дмитрівни. Депутат Ганна Строй ні сіло не впало, одразу намагається мене звинуватити.
Хтось найняв і заплатив грязну копієчку вам.
Конечно.
Да, конечно.
А ви тут всі на чистих копійках сидите, да?
Конечно. А в нас вся чиста копійка, да.
Ага.
Вся чиста копійка, бо ми з бюджету.
Гроші крадете.
Це, я як можна з бюджету, як ви розумна, як можна з бюджету гроші вкрасти?
Як назбирати на машинку за 1,5 мільйона, чесно? Ви мені скажіть. Проте відповіді не чую, адже Софія Величенко, керівник села, у якому живе аж 800 жителів, їздить на елітній автівці та живе в дорогому будинку. До речі, сім'я Софії Дмитрівни у селі Рожівка володіє майже 5 гектарами землі. Депутати й себе не обділили. У вас скільки гектарів?
Жали корови і все. Да? У мене усе моє, що є.
Так. Ну, скільки у вас гектарів?
Да. 10 гектарів.
10 гектарів маєте?
Та, а як же, звісно, маю 10 гектарів.
Ого.
Да, да, да.
І що робите з тими 10? Це ж багато.
Нічого, а що, стоять, да й дивлюсь на їх.
Може, поділитися з тими, хто на сході своїм життям рятує ваше, шановна депутат.
Найбільше складнощі це у Києві. Це майже неможливо, тому що відповідь одна: в Києві вільних земельних ділянок немає.
Адвокат Тетяна Мотенко коментує, таких голів, як Софія Величенко, дуже багато. І на місцях ці люди почуваються досить непогано, адже жодної відповідальності для них за відмову надати землю військовослужбовцям у нас і досі не передбачили.
Так, вони абсолютно безнаказані і фактично, хоч у нас і існують терміни виготовлення, фактично це оформити дуже складно.
Тому у цьому випадку є лише один варіант – подати військовослужбовцям заяву до суду на протиправні дії голови Рожівської сільської ради Софії Величенко. До речі, кримінальне провадження щодо нападу на знімальну групу люстратора її чоловіка Леоніда Величенка триває. Ми тримаємо цю справу під контролем. Справедливість є.